Росія і окупаційна влада Луганщини каже, що удар був по пекарні в Лисичанську. Натомість так звані російські воєнкори пишуть про загиблих силовиків, про яких не говорять офіційно. Нібито вони святкували день народження в посадовця в ресторані. Що відомо вам, яка версія є у вас, куди було влучання і які наслідки, хто там був?
Ну, це цікавий момент, тому що дійсно російська пропаганда переставила акценти трохи. Да? Ми всі бачимо і на вашому відео зараз бачимо, що зруйнований саме ресторан, там вивіска висить досить велика. Ресторан «Адріатік», а росіяни кажуть виключно про пекарню. Хоча це два ну, майже окремі будівлі, дві, які дійсно з'єднані між собою. Більш того, я вчора просто гуглив, да, і коли в гуглі задаєш ресторан «Адріатік», то там виникає якраз ця адреса. А коли задаєш пекарня, то там адреси цієї немає. Там видає тобі 5 пекарень, але жодна не за цією адресою, по якій було нанесено цей удар. Тому дійсно треба казати про ресторан, в якому дійсно святкували день народження, в якому зібрались велика кількість силовиків, прокурорів, місцевих, ну, так званої еліти, да, тобто місцевого цього колабораційної еліти, так скажемо, да, цілий міністр МЧС, який, до речі, у званні полковника знаходиться, також військовий. Тому треба казати, просто правильно розставляти акценти, що удар був нанесений по скупченню масовому колаборантів і керівників військових держави-агресора. Тоді все стає зрозумілим. Більш того, цікавий момент також, от з цією дитиною, чи є вона, чи її немає там, тому що ще 3 лютого о 22:40 в російському агентстві ТАСС, державному агентстві, да, там було повідомлення, що дітей серед загиблих немає, середній вік загиблих 30-40 років. Перед цим було повідомлення в усіх ЗМІ, що двоє загиблих. Після цього вже виявляється, що одна дитина таки загибла. Ну, важко сказати, чи дійсно вона є реально, тому що у нас чи росіяни люблять, да, робити акцент на загибелі дітей. Для них це таке щось таке сакральне, да, тому можливо, дійсно там після вже 22:40, тобто вночі вони ще проводили розбирання цих завалів, можливо, там дійсно знайшлася дитина, але в мене питання, звідки дитина і взагалі звідки мирні люди там були в цьому ресторані, де зібрались силовики і цілий міністр. Да? Ну, тобто ми ж розуміємо, що На таке зібрання в цей ресторан випадкових людей не запросили, вони б туди не прийшли просто, ну їх би туди не пустили. Чи їх пустили в цю пекарню, також ну, велике питання, чесно кажучи.
Угу.
А якщо їх дійсно пустили в цю пекарню, да, і ці люди зібрались, то вони ж знали, що може бути удар. Тобто вони фактично прикрились мирними мешканцями, сподіваючись, що через них не буде нанесено удару по їхньому цьому зібранню.
Ну, наскільки ми знаємо, Росія ніби як хоче скликати Радбез ООН, можливо, там якісь докази наведуть. Послідкуємо за цією ситуацією. Відомі зараз три прізвища серед загиблих: так званий міністр Олексій Потелещенко, так звані депутати Артем Тростянський та Іван Жушма. Що про них відомо? Хто вони такі? Чи місцеві, чи ні? Чи вони прийшли там на бік окупантів, чи це люди, які приїхали з Росії? Яка їхня роль була в місті?
Вони всі місцеві. Щодо Жушми і Тростянського, чесно кажучи, у мене немає інформації, тому що це місцеві депутати. Це не депутати ЛНР, це депутати муніципальної ради їхньої. Тобто це ну, фактично бізнесмени, які дійсно є колаборантами, якщо вони стали депутатами місцевої влади, да? І ну, нічим особливо таким не відзначили. Щодо міністра Потелещенко, то він також місцевий, він жив там ще до 2014 року. Потім він служив у так званій народній міліції, тобто незаконному збройному формуванні. А потім вже під час так званої СВО, да, під час початку війни повномасштабно він став міністром МЧС. Ще раз нагадаю, він у званні полковника знаходиться, він військова людина, воєнна людина, військова. Тому казати про удар по мирних мешканців ну, немає ніяких підстав. Скоріше за все, дійсно він приїхав на себе на батьківщину, так би мовити, там, де він жив, де були його близьке оточення, просто для того, щоб святкувати день народження одного з цих людей. Я, чесно кажучи, не знайшов, хто саме там святкував. Да, була ще інформація, що святкував якраз власник цього закладу, цього ресторану, там Товмасян. Він живий залишився. Тому хто з них, але це було зібрання саме, так би мовити, місцевої зірок місцевої колаборації, скажімо.